Холодно зараз в лісах і полях, холодно зайчикам, лисам, птахам, затишно і тепло на занятті у нас. Друзі мої, я вітаю всіх вас! Сьогоднішнє наше заняття має тему «Хто живе у лісі?». Ми з вами поговоримо про диких тварин, які живуть в ньому. Так у лісі проживають не тільки тварини, а й птахи і комахи. Давайте поговоримо про деяких із них.
Ведмідь.
Ведмідь – грізний мешканець лісів. Справді, одним тільки поглядом він здатен звалити свого ворога на повал. Ведмідь має тепле хутро, яке дозволяє витримати найлютіші морози. На зиму тварина підготовлює свій барліг, збирає гілки і мох, обов'язково готує й тіло, наїдаючи жирову масу. Кажуть, що будити ведмідя не варто, це небезпечно для життя. Білочка. Зазвичай білка має декілька домівок. Одна з них – колишнє дупло великого птаха, ворони, сороки або яструба. Також білка має гніздо. Звірятко робить його з гілок у вигляді кулі з плоским дахом і двома виходами. Усередині білка старанно висилає гніздечко листям, мохом, сухою травою. Полюбляє їсти жолуді, шишки та горішки. Лисичка. Лисичка має руденьке хутро. Вона любить поласувати мишами. Вона стрибає, примушуючи мишей бігти під землю. Потім вислухує та швиденько вириває їх. Не відмовляється руда хитрунка і від жаб, ящірок та жуків. А ще дбає про вітаміни і з задоволенням їсть суниці, черниці, вишні, яблука, груші, абрикоси, виноград і моркву. Зайчик. Зайчики мають сіре хутро, але взимку вони його міняють на біле. Крихітні зайченята народжуються вдягненими в тепленьке хутро. Вони все бачать і навіть вміють бігати. А через два-три дні їх уже й не наздогониш. Проживають зайчики у норах. Їжачок. Їжачкові не потрібно восени робити запаси їжі, тому що з листопада до квітня він спить. Уві сні тваринка витрачає підшкірний жир, накопичений улітку. Та їсть їжачок аж ніяк не гриби та яблучка, як всі вважають, а їсть комах, жуків, черв'яків, равликів і бджіл. Бджолиних укусів звірятко не боїться.
Це вовк. Голодний вовк може з'їсти десять кілограмів м'яса. Це сотня котлет. Якщо йому не вдається вполювати оленя або лося, вовк може вдовольнитися жабами, комахами, а часом ягодами й грибами. Цікаво, що вовка можна приручити, та він ніколи не буде сторожовим собакою, адже гавкати вовк не вміє. Олень. Олень – найдавніший мешканець лісів. Роги прикрашають голову самця, причому прикраса змінюється щороку. До початку весни старі роги відпадають і на їх місці починають рости нові. Харчуються листям, гілками, корою дерев і чагарників. Влітку тварини їдять траву, причому їдять вони її в будь-який час доби, а ось взимку годуються зазвичай уночі. Грізна і сильна тварина – кабан, є предком домашніх свиней. У цих тварин потужне тіло, яке покриває жорстокою густою щетиною. Колір шерсті кабана може бути чорний, рудобурим, сріблясто-сірим або піщаним. Кабани всеїдні, їжею їм служать жолуді, бульби, рослини, корінці горіхи, груші, яблука, насіння. А зараз пограємо в гру під назвою «Хто живе у лісі?». Слухайте. Влітку наїдається, взимку відсипається. Хто це, малята? Так, це ведмідь. Молодці. Живе у лісі хижа дика, душить кури та індики. Так, це лисичка. Ця тварина полохлива, пухнаста, добра і ляклива. Це зайчик. Ця тваринка щетинку має, в лісі жолуді шукає. Це їжачок. Молодці. Не олень, хоча рогатий, в нього роги, як лопати. Це жук-олень. Сірий і кластий, хоче вівцю вкрасти. Це вовк. Молодці. Хто принизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки має, дуже боляче кусає. Хто це, малята? Так, це комарик. Ця малесенька тваринка на спині несе хатинку. Як її торкаєшся, в мушельці ховається. Це равлик.
Малята, ви великі молодці, ми сьогодні з вами провели дуже гарне заняття. Ви розумнички. До побачення!